Перша група мобілізованих прибула сьогодні до частини 3039. Тут вони пройдуть курс підготовки і неститимуть службу надалі. Саме їхнє забезпечення зацікавило голову Миколаївської облдержадміністрації, адже чуток навколо укомплектування частин усім необхідним шириться чимало. Те, що побачив на власні очі губернатор, приємно здивувало.
Вы знаете, я удивлен, я увидел, насколько сегодня идет обеспечение, подготовка наших бойцов и в будущем отправка в зону боевых действий. Так как и говорил министр обороны, что ни один боец не уйдет без подготовки, которая продлится около 50 дней, и без полного экипирования. Поэтому для меня было очень важно своими глазами убедиться, потому что поступают много обращений от родителей, поступает много обращений, да, от общественных организаций. Так вот, мы сегодня своими глазами увидели, насколько идет обеспечение и насколько сегодня наши бойцы, вновь призванные, готовы служить и защищать нашу Родину.
Командир частини полковник Олександр Оксенюк продемонстрував губернатору територію військового об'єкту та розповів, наскільки військова частина забезпечена усім необхідним і готова приймати мобілізованих.
У під'їзді, де сталося загоряння, 20 квартир. В них проживають як молоді родини з дітьми, так і старенькі. Валентина Йосипівна разом з чоловіком якраз збиралися на ринок. І тут вони відчули їдкий запах диму.
Полная квартира дыма. Вот, когда я открыла подъезд, я увидела, что подъезд весь в дыму. И зашла в туалет, с унитаза валил дым, и весь унитаз в саже.
В терміновому порядку мешканці квартир почали вибігати на свіже повітря, адже на той момент дим вже розповсюдився до п'ятого поверху.
Пішли на балкон, пооткривали всі вікна, пооткривали все і вийшли на вулицю, тому що по-другому не можна було. В під'їзді не можна було пройти, дим було скільки. Страшно, і дітки маленькі ж у нас тут теж є такі, що це саме, куди йти? Отаке горе у нас.
Відчувши запах диму, люди відразу викликали рятувальників. Вони й виявили джерело загоряння у підвальному приміщенні. Площа пожежі становила 15 квадратних метрів, втім гасіння ускладнювалось великою задимленістю.
Гасіння пожежі ускладнювалося великою задимленістю та складним плануванням підвального приміщення.
Мешканці під'їзду розповідають, що проблема з підвальним приміщенням виникла задовго до пожежі, адже вхідні двері відчинені цілодобово. Тимчасовий притулок тут знайшли безхатченки, натягали сміття, ймовірно, через їх недбалість і сталася пригода.
Замок стоит, неизвестно, почему ЖЭК не закрывает, это тоже непонятно. Весь мусор туда постягивали, вот это из-за этого загорелся весь мусор. Это хорошо, сейчас все повыбегали, а это ж в квартирах дыхнуть нечем. Там поугорали бы, полдома было бы мертвецов.
Люди неодноразово зверталися з цим питанням до представників житлово-експлуатаційної контори. Втім, і віз, і нині там.
На місце події був спрямований черговий караул 4-ї державної пожежно-рятувальної частини і чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України Миколаївській області. За допомогою автомобільного рукава та троса рятувальники витягли автомобіль з кювету і відбуксирували його на безпечну ділянку дороги. Потерпілих у результаті події немає.
Пограбування трапилось близько 23-ї години ночі. Постраждалий вийшов до чергової аптеки, аби купити ліки. І все б нічого, але по дорозі додому на нього напали четверо нетверезих.
Возвращаясь с аптеки по адресу проспект Ленина, 179, проходящие мимо ребята компании из четырех человек напали, ударили ногой в лицо, натянули капюшон на голову, начали заламывать руки, лезть в карман и хотели отобрать телефон, деньги.
Представники Державтоінспекції розповіли, що під час несення варти побачили, як четверо молодиків тікають від побитого. Затримати всіх не вдалося, а того, кого все ж упіймали, доставили до центрального райвідділу міліції для з'ясування всіх обставин. Вже там хлопець розповів правоохоронцям, що напередодні з товаришами в одному з закладів вжили спиртних напоїв. А вийшовши на вулицю, вони помітили чоловіка, якого і обікрали. Слід відмітити, що 21-річний юнак вже не вперше притягався до кримінальної відповідальності.
Заявитель его опознал, то, что это был один из трех.
Задержан человек.
Ну, задержанный не отрицал, что осуществили грабеж, чтобы наживиться.
Піротехнік аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України у Миколаївській області продемонстрував ліцеїстам макети найпоширеніших вибухонебезпечних предметів, спорядження фахівця, яке вони використовують для особистого захисту при проведенні робіт по розмінуванню, та розповів алгоритми дій у разі виявлення предмета, схожого на боєприпас.
Для того, щоб інформація запам'яталась надовго, рятувальники запропонували юнакам відчути себе справжнім сапером та приміряти бронежилет і каску, потримати макети ВНП у руках. Другим і не менш важливим епізодом було ознайомлення ліцеїстів з основними правилами особистої безпеки у разі знаходження підозрілих предметів. Були продемонстровані фотографії предметів, замаскованих під звичайні речі – цукерки, іграшки тощо, та обговорено наслідки нехтування правилами безпеки під час їх виявлення.
В ході бесіди було роз'яснено ці всі питання, було продемонстровано документальні фільми, а також роздані листівки з агітаційною наочною інформацією.
Наступним питанням, яке було обговорено, це поняття «захисна споруда» та значення сигналу «Увага всім». Учням було продемонстровано, як користуватись інформаційним ресурсом для населення, розміщеному на офіційному сайті ГУ ДСНС України Миколаївської області, та як працювати з інтерактивною картою захисних споруд міста Миколаєва. Для кращого закріплення матеріалу всім школярам було надано профілактичні листівки та буклети з корисними порадами та рекомендаціями. Керівництво ліцею подякувало рятувальникам за корисну інформацію, яка допоможе убезпечити учнів від біди.
В рамках зустрічі рятувальники розповіли малечі основні правила поведінки з побутовими приладами, які потрібно знати та пам'ятати і дорослому, і малому. А щоб правила запам'ятовувались краще, програма складалася з ігор, конкурсів і загадок.
Загадку отгадайте. Рыбам зиму жить тепло, крыша толстая, стекло. Что это на речках у нас?
Майже годину дошкільнята вивчали, як не потрапити у складну ситуацію, що слід робити у разі виникнення надзвичайної ситуації та до кого необхідно звертатися по допомогу. Діти виконували цікаві ігрові вправи, відгадували загадки та відповідали на запитання вікторини. Ігри були підібрані так, щоб кожен епізод вчив дітлахів новим і корисним елементам безпечної поведінки.
На сьогоднішній день мають місце нещасні випадки, і вони загрожують здоров'я дитини, а інколи і життю. Аналізуючи причини нещасних випадків, дуже прикро усвідомлювати, що більшості з них можна було б запобігти. І тому профілактична робота була б ефективною тоді, коли в ній будуть брати участь всі, не тільки педагоги, батьки, громадськість та й фахівці.
Наостанок рятувальники подарували адміністрації закладу інформаційно-методичний матеріал, листівки та посібники, в яких міститься корисна інформація про правила безпечної поведінки в умовах режиму підвищеної готовності, про вибухонебезпечні предмети та першочергові дії при їх виявленні.